A vital element in keeping the peace is our military establishment. Our arms must be mighty, ready for instant action, so that no potential aggressor may be tempted to risk his own destruction. Our military organization today bears little relation to that known of any of my predecessors in peacetime. For indeed, by the fighting men of
Стоп! Італійську!
Вирішив на міцність перевірити.
Я знаю, що ти вже відійшов від справ, але я буду просити тебе зробити це востаннє.
Саня, я вже дуже старий для цього лайна.
В нас дуже відповідальна місія. Треба покласти плитку і покласти її ідеально. Сьогодні буде Влад, і він прийде не сам.
А з ким?
Поки що не знаю, але він каже, що людина шарить по будівництву.
Шарить, ага.
Саме тому, синку, ти нам потрібен.
Саня, я погоджуюсь, але тільки заради тебе. І в останній раз.
Брак?
Так, сер. Не переживай, Саня, я тебе прикрию.
Що стоїмо, гості дорогі? В ногах правди немає, як і на російському телебаченні.
Сань, що ми сьогодні робимо?
Сьогодні ти дізнаєшся все про плитку.
Ой. Ну навряд чи вони тобі розкажуть щось нове про плитку. Дорогу.
Ну що, щось цікаве розказав?
Ну, що плитку не ложать, а кладуть. Шариш.
Ха, а кораблі не плавають, а ходять.
Ну да, да.
Ну, я так і думав. Ну, тут все ясно. Це що у вас таке? Це ви шов називаєте, так? Ну, я б, звісно, по-іншому зробив.
Як?
Більш сучасніше як, не так, як ви.
Слухайте, мені здається, ця плитка трохи крива. Що з нею робити?
Може, спочатку вашу версію послухаємо?
Е, ну, ми тут будемо використовувати систему вирівнювання плитки С В П. Вона зажимає два краї плитки між собою, е, поки клей стине. Потім знімається, і в нас краї ідеально рівні получаються.
Браво, браво! Але є нюанси.
Які?
Які? Тут треба от приклеїти, а потім до... Та що мені тобі пояснювати, ти все одно ніхрена не розумієш. Країна-виробник.
Італія.
Матеріал.
Керамограніт.
Вага.
двадцять три кілограми пачка.
Який розмір?
шістсот на шістсот.
З чого зроблена пачка?
Картон.
Молодець. Колір який?
Антрацит.
Хто заносив?
Коля.
Дядя Коля, це хорошо. Яка ціна?
Тисячу.
Ох, їбать, тисяча! В мене є чечик, який зробить це дешевше!
Таку саму.
Майже таку саму, але дешевше!
Ну, бачите, завжди можна знайти щось дешевше.
Секунду. Серхіо, pronto! Casa mio, pizzeria napolitana, Sardinia, Lamborghini! Ей, Maserati, Don Corleone! Che? Ah! Ciao mamma, Серхіо, ciao mamma! Що там у вас дешевше? Серхіо каже, що нікому знижок не давав. М.
Та бляха, на електриці економити не можна, на штукатурці не можна, на гіпсокартоні не можна.
М-м.
На чому, бляха, можна?
На часі, друже мій, на часі. На твоєму часі, на моєму часі. Для того, щоб не витрачати його на пояснення якихось базових речей.
Так, а, а що це таке?
Е, це... Це, мій друже, плитка-рез. Я на такому років дев'ять тому назад працював.
Алло, ці моделі два роки.
Це вона у вас два роки. А я знаю, що я кажу.
Саня! Я хочу його йобнуть.
Ось про що я казав, що всі гроші ви на плитку витратили, а ванна що? Не хватило? Вона ж, <laughs> вона ж навіть не чугунна.
Хм, звісно, не чугунна, акрилова. А чугун — це, знаєте, як ваші оті окуляри.
А що з окулярами?
<laughs> Вони як з минулого сторіччя.
Дивіться, а чого ця плитка так дивно порізана?
Е, ця плитка підрізана під сорок п'ять градусів, щоб не використовувати алюмінієві куточки.
О, бачите, а казали, не можна ні на чому економити. Мінус куточки, мінус грошики. Мені це подобається.
Ну що мені тобі сказати? Я й без цього рівня бачу, що це якісь лабухи робили. Все криво.
Так, все ясно. Іди сюди. Вставай, вставай, пішли. Взагалі-то спеціально зроблений конверт, щоб вода стікала в трап.
А якщо сусідів затопити, то не тільки вода піде в трубу, а й весь бюджет теж на відшкодування ремонту.
Перед укладанням плитки робимо гідроізоляцію. Два-три шари.
А шви! Вони від води і мила пожовтіють.
Використовуємо тільки епоксидну затірку. Вона не пропускає воду.
А, доступ до сифону.
Ставимо ревізійний люк. Натискаєш на плитку і все відкривається.
А.
Так, Сань, ми ж минулого разу всі дроти попрятали в стіни та стелі. Що це таке?
Так, так, поховали. А це, друже мій, тепла підлога.
Я знаю, як зробити це безкоштовно. Кидаєш труби від батареї по полу і закриваєш їх стяжкою. Ха-ха! Але треба сусідам пояснити, чому в них стеля гаряча.
У вас вдома немає теплих полів?
У мене ні.
Чуєш, так реально, а на що вони тоді потрібні?
Дивись. Перше. Для того, щоб мікроклімат всередині приміщення був о, рівномірно тепленько. По-друге, для того, щоб ні в якому разі в нас тут не заводився грибок.
Угу.
Угу. Отака от тема.
А якщо вона, ну що з неї трапиться, що тоді? Ми знову зривати пол, кафель, і що це? Знову додаткові витрати, бляха, знову?
Ні. Це спеціальний дріт, розроблений для теплої підлоги з багатошаровим покриттям. Захищений.
А.
Угу.
Так а чого так криво поклали?
Експерти. Не криво, а так і повинно бути. Змійкою, для того, щоб тепло розповсюджувалося рівномірно по всій поверхні. А плівочка оця саме на той випадок, щоб воно уходило не вниз до сусідів, а вгору до нас, рідненьких.
Знаю, це я вас це перевіряв.
Навіть не сумнівався. Якщо ти такий розумний, може ти ще й плитку вмієш класти?
Тьф, звісно, вмію. Ти знаєш, як мене друзі називають? Пліткар.
Пліткарка. Слухай, ну ходімо тоді, перевіримо.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć Gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam gwiazd, jak kłoda leżę. Nie wierzę, co się dzieje, jak kura z głodu pieje, jak wilkołak do księżyca, w głowie dziury, jak ulica przed twoją chatą.
Я просто звик працювати з більш якісною плиткою, не з таким ширпотрепом, як у вас. Коротше, до побачення.
Що? Та, та я сам його перший раз бачив. Ну, реально. Прям. Все, я пішов. Давайте я.
Синку, дякую за роботу.
Служу Good Idea, сер.